О, о, он, смотри, Колян, он, полетів, дивись. Дивись, він, ні? Не, ну, ні, ні, да я <laughs> з такого ракурса я сам сушку від міга не дуже отличу, якщо чесно говоря. Там надо як? Там надо дождатися, коли пролетить, і дивитися на хвіст. А, ні, не він. У цього два хвоста отак. А нам надо, щоб один. От якщо один хвіст, все, точно він. Короче, дивимося далі. Де-то ж вони должны бути.
Первая партия истребителей F-16 прибыла в Украину. Более чем через год после того, как США согласились на передачу в Украине истребителей F-16, первые самолеты прибыли на ее территорию. Крайним сроком доставки был конец июля, и он выдержан, рассказали Bloomberg люди, знакомые с ситуацией.
Через год, даже більше, ніж через год. І от коли історики будущого будуть питати у мене, якого ляда ми тягли цю історію більше года, я, якщо чесно, як-то не найду всім, що їй відповідати. Мене самого ця історія постійно будоражить. Ну, ладно, год пройшов, пройшло іще там скільки надо, і скільки не надо. Полетіли? Ні, ну не то, щоб полетіли, так, знаєте, тихенько покотились, практично поползли.
По их словам, количество самолетов невелико. При этом они не знают, смогут ли подготовленные западными странами пилоты сразу приступить к боевому дежурству или на это уйдет еще время.
А куда нам спешить? Можем еще год-другий спокойно вот это все потянуть, нам что, горить или что? А найти ще яку-то причину, що вот это все можна спокійно ще отложить или подавать, як от зараз прийнято по цій традиції, порціонно. Сьогодні один самоліт, но поки без крильів. У районі Нового года, ну, може, даже ближе к весні, літу, осені, ще один. А там тести, екзамени, комісія, бумаги хто-то ще должен які-то підписати, а він час не може. Говорить, у мене обід, що ви від мене хочете, зайдіть завтра.
Поставка самих самолетов – лишь часть процесса усиления украинских ВВС. Он также включает обучение пилотов и технического персонала, подготовку взлетно-посадочных полос и баз для ремонта и обслуживания. Процесс обучения пилотов F-16 на Западе занимает около 4 лет. После этого американские летчики обычно проводят не менее года в своем подразделении перед направлением на место службы, а эти парни отправятся сразу в бой, сказал The Wall Street Journal американский чиновник об украинских пилотах. По информации The New York Times, пока участвовать в боевых вылетах сможет лишь около десятка F-16, к которым будут прикреплены порядка 20 прошедших обучение пилотов.
Як, в принципі, хорошо, що в цьому мірі є Bloomberg, Wall Street Journal, New York Times. Ми з них, ну, хоч які-то новості про себе можемо узнати. Или вони от це все з нашого телемарафона ворують. Сейчас, Колян, включи телевізор. Ну, хоч узнаємо, що там за самоліти, скільки їх. Бо, ну, ці, що їх слушать, вони ж все перебрешуть, як завжди.
Подоляк об F-16 в Украине. Не будем комментировать, туман войны очень уместен. Украинская сторона официально не подтверждает и не опровергает информацию о якобы прибытии в страну первой партии западных истребителей F-16, о чем ранее писало издание Bloomberg.
Все, поняв, поняв, поняв.
Больше ніяких вопросов не задаємо, туман війни, який розпространяється исключительно на граждан України, які вже привикли черпати інформацію, откуда попало. А ми потім бігаємо по тому туману і удивляємося, откуда вони вообще таку чушь беруть. Їм хто-то друге що-то предлагає, і вообще кому це допомагає. Русские, вони ж теж черпають інформацію не із офіціальних прес-релізів. Вони не сидять і не ждуть, коли ми офіційно щось признаємо или не признаємо. Короче, дело ясное, що дело темное. Пішли опять в ту ж саму буржуазну пресу.
Вооружение для F-16 предоставят США. Это будут ракеты класса воздух-земля, два вида бомб и два вида ракет воздух-воздух. Его будет достаточно, чтобы удовлетворить насущные потребности Украины, рассказал Wall Street Journal американский чиновник. А высокопоставленный представитель западной разведки рассказал газете, что на интеграцию F-16 в украинские ВВС потребуется некоторое время и могут пройти месяцы, прежде чем они окажут заметное влияние на ход военных действий. Первое, о чем я бы беспокоился на месте русских, это боевые вертолеты и тому подобные вещи, сказал он.
Та ніхто особо і не тішить себе ілюзіями, що це отак прям резко, та ще й при нинішній ситуації, та ще й при такому количестве поміняє ситуацію на полі боя. Но все, що може полегшити нашим хлопцям роботу на фронті, це все треба ще на вчора. А якщо воно ще й тили яким-то образом поможе защитити, то на позавчора. А F-16 даже поштучно може. Він багато що може.
По мнению американских военных, наиболее эффективное использование F-16 в Украине – обеспечение поддержки с воздуха и устранение наземных угроз войскам на передовой. Европейские же военные считают, что F-16 можно использовать для противовоздушной обороны и для того, чтобы отодвинуть российские самолеты подальше от линии фронта с целью снизить их возможности по обстрелу украинских позиций планирующими бомбами, которые запускаются с расстояния в 60-70 километров от цели. Прибытие F-16 не решит всех проблем, говорит генерал-майор Рольф Фолланд, командующий королевских ВВС Норвегии. Но, имея F-16 с оружием большой дальности, можно оттеснить подальше российские ВВС, а это самое главное.
Ну, так чого ми тянемо? Чи це от прям настолько важна проблема з точки зрения наших партнерів? Не, ну окей. Чого ми молчим? А, я понял, я сейчас по-другому спрошу. What's the reason for the delay? Do you understand me? Летчики меня поймут.
ВСУ не получали истребители F-16 из-за незнания пилотами английского языка. Задержки в поставках истребителей F-16 Украине были связаны с языковым барьером между обучающимися украинскими пилотами и их зарубежными инструкторами. Об этом сообщает агентство Bloomberg.
А от мені интересно, поставкам джавелінов язиковий бар'єр як-то, ну, так-то не особо мішав. Поставкам артилерії, поставкам хаймерсів, поставкам патріотів, поставкам атакамсів.
Ну, там тоже все не слава богу. Ну, тут от языковой барьер оказался, ну, от прям критическим, определяющим. Или у нас в сухопутных військах які сплошь одни поліглоти служат, в отличие от авіації, які то інгліш уже учили, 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 учили. І так, судя по русской прессе, так і не вивчили.
Украинцев не будет. Кто сядет за руль F-16? Алексей Подберезкин, директор Центра военно-политических исследований МГИМО, считает, что управление F-16 на Украине, скорее всего, будет осуществляться иностранными пилотами, а не украинскими.
Та ми і не проти, так я не понимаю, а чому ми тоді полтора года хороводи водили? Чи це тому, що ці іностранці ще хуже нашого English understand, да? Чи це русські зараз решили себе таким образом ще дополнительно напугать? Ні, ну якщо так, то ми не проти, нехай буде. Психологический фактор от самого факта появи F-16, ну, він теж на війні важний. Ну, бойтесь, як так хочете. Бойтесь. Сейчас против вас там такі аси вилетять.
Подлость разрабатывают. Военный эксперт о переданных Киеву F-16. Военный эксперт Коновалов. Киев сам не знает, как будет применять 6 F-16. ВСУ получили 6 истребителей F-16 от Нидерландов, сообщают СМИ. В эфире радиостанции «Спутник» ситуацию прокомментировал военный эксперт Игорь Коновалов. Подоляк отличается очень большой говорливостью по любому поводу, а в этот раз решил промолчать. Значит, указание сверху, я имею в виду вашингтонских, брюссельских кураторов. Молчите. Конечно, они их применят, это надо понимать и быть к этому готовыми. Но как применят, какую подлость они разрабатывают? Вот это вопрос. Но мы все знаем прекрасно, что никаких других методов, кроме подлых и террористических, украинская сторона и их кураторы из Великобритании и Соединенных Штатов не придумывают, заключил Коновалов.
Да, ми такі, ми сейчас столько подлостей всяких на цих F-16 можем насовершать. А... Кстати, а яку таку подлость можна придумати на F-16? Ну от яку? Та ні, це я вже що-то, подожди. Неужели ми з них по вам стрілять будемо? Бойовими патронами? Та ні, ну це як то подло буде даже, ну так-то некрасиво, не демократично. А вдруг так стрельнемо ще якого-то дрона вашого, ракету, чи там якого-то літаючого драндулета вашого соб'єм. Ви ж на нас, наверное, за таке в суд подасте. Да. Ой, нам буде так неудобно. Потому, Колян, дай, наверное, все-таки яку-то таку красиву подлость придумаємо і випросимо у Вашингтона право її реалізувати. Отак. Ну, не, ну, лет так через 2, 3, 5, 10 ми ж, в принципі, не спішимо. А пока сідай, Колян, учи. Чим Perfect Continuous отличается от Danke Schön?
F-16 могут использовать для атак на Крым и Севастополь. Военный эксперт Живов. Украина будет использовать F-16 для двух типов задач. Как по команде включились украинские и западные пропагандисты, которые наперебой начали уверять, что таким небольшим количеством самолетов русских не напугать и ситуацию на фронте не переломить. Все эти сообщения ИПСО, информационно-психологическая специальная операция, нацеленная не только на отвлечение внимания военно-политического руководства, Реального количества F-16 на службе ВСУ никто не знает. Однако небо под их использование расчищали весь последний год, утверждает Алексей Живов. Скорее всего, F-16 будут использовать для двух типов задач – охоты за российскими бомбовозами и бомбардировки линии фронта западными высокоточными планирующими бомбами. Существует вероятность, что F-16 могут использовать для атак на Крым и Севастополь, полагает Алексей Живов.
Так а ми вас, кстати говоря, і не успокаивали. Ми, наоборот, призиваємо вас сраться. Якесь хороше применение F-16 ми, повірте, найдемо. І це точно не ограничиться Кримом і Севастополем, у яких і без F-16 зараз жизнь, ну, прям, скажем так, не сахар. Ця ночь це хорошо показала. Так от, як там в тості говориться, желаем, щоб все.
Могут добить ракетами до Сочи или Москвы. Полковник запаса раскрыл схему боевого применения F-16.
А чё? Хорошая мысль, спасибо за идею. Надо будет, добьем. Главное, что у нас сейчас появляется такая возможность. И длина наших рук, які ми вас можемо доставати, вона потихоньку росте. Погано, що так потихоньку, но хорошо, що росте. Understand? В любом случае, война для нас сейчас піде трошки повеселіше, а для вас так намного шумней і опасней. Так що бойтесь, бойтесь, тут це ви правильно рішили, тут не ошибетесь. Це буде единственным правильним рішенням за всю вашу нікчемну жизнь. Ну і тепер про саме головне. Самольоти ж самольотами, ну не треба ніколи забувати, хто тягне на собі основний тягар війни. Це наші сухопутні війська, невід'ємною складовою яких є наш з вами 120-й окремий розвідувальний полк, якому ми з вами активно допомагаємо, і який, я вже про це розповідав, перетворюється з батальйона в полк і, відповідно, потребує більше і більше нашої з вами уваги, ну, в будь-якому випадку не менше. І от у нас починається новий місяць, починаються нові клопоти, нові витрати. Я дуже дякую тим, хто от без всяких нагадувань уже почав донатити на наш полк. Донати вже активно приходять, але, ну, поки що це, звичайно, крапля в морі. Треба більше, треба активніше. І давайте допомагати Збройним силам України, давайте більш активно допомагати нашому 120-му окремому розвідувальному полку, який теж на фронті творить хороші дива. Я там показував і ще найближчим часом покажу. І я давайте нагадаю, як це все краще зробити. От у вас зараз на екрані знаходяться два QR-коди. Ви просто наводите на них смартфон, клацаєте і переводите якийсь донат прямо безпосередньо на банку на Монобанкові або на конверт на Приватбанкові. До речі, це можна робити не тільки з Монобанка чи Приватбанка, це з будь-якого банка світу. Це всі, ну, всі, багато хто це перевірив, знає. При цьому нічого зазначати, дописувати не треба, це все йде напряму туди. Раптом вам цей варіант не підходить, не подобається, чи ви звикли інакше, значить, опускаємось Вниз під це відео, там біля кнопки "Підписатись", до речі, подивіться, чи ви підписані, бо багато у кого злітає, підписуйтесь. Значить, і там же знаходите або в першому прикріпленому коментарі, або в описі до цього відео багато різних інших варіантів. Там і картка і одного банка, і другого, з короткими посиланнями, і багато всяких інших варіантів. Там є PayPal, там є Skrill, там є наш навіть Bitcoin гаманець, там купа інших варіантів. Шукайте, дивіться, обов'язково для себе якісь знайдете. І головне, щоб ми з вами не припиняли оцю допомогу Збройним силам України. Ви знаєте, зараз ситуація на фронті особливо важка і тяжка, і, значить, ми з вами теж повинні активніше брати в усьому цьому участь. Як правильно хтось сказав нещодавно, я просто автора не запам'ятав, ми то все одно переможемо, але питання ціни. Так от ми своїми цими донатами можемо зробити ціну цієї перемоги трішки для нас з вами усіх меншою. Так що давайте активно допомагаємо Збройним силам України. Збройні сили України зроблять так, що все буде Україна.